Доброго ранку чи доброго дня. Ну що ж, повісив я Multi R S. Для тих, хто не знає, що це за інвертор. Ось він. Це шість тисяч вольт ампер. п'ять і два. Якщо говорити чесно-чесно, хоча до дев'яти кіловат він тягне. Ось, підключив я його на лабораторник. Виключив цербо, бо мені там закинули, що у мене кабелі якісь ідуть. Ось цей червоний кабель іде. Та? Я виключив цербо, ось вона, ось цей кабель. Ось, значить, ось його споживання. На п'ятдесяти шести вольтах він тягне нуль п'ять, нуль чотириста дев'яносто сім. Ну, коротше, пів ампера. п'ятдесят шість ділимо на два, получається двадцять три вата. двадцять три вата його власне споживання. Нічого не підключено на вхід, на вихід. Бачите? Виключно акумулятор. Ось. Тобто я аж сам налякався, коли мені почали закидувати, та що ви, та віктрони теж тянуть. Ну от, нуль сорок вісім, нуль сорок сім. Тобто навіть не двадцять три, а так як і написано, двадцять ват. Треба буде ще перевірити, наскільки точно він міряє. У нього теж є якісь там три відсотки, здається, похибки. Ну, я замовив е- шунт відкалібрований. Будемо міряти шунтом. Але ось факт. п'ятдесят шість ділимо на два. Да, множимо на нуль п'ять. Получаємо потужність двадцять три вата. Він трошки дорожчий, тисяча тридцять євро. За п'яти кіловатний Deye, який там внизу лежить. Але це зовсім інша історія. Зовсім інша історія. Буде більше про цю інформації, буде більше розрахунків для того, щоб ви зрозуміли, для чого це взагалі і яким чином взагалі будувати схеми саме без мережі. Тому що якщо у вас є мережа, то ті втрати на Deye, тих сорок кіловат чи тридцять п'ять кіловат годин в місяць, які ви на ньому втратите на його власному споживанні, це ні про що. Ну, якщо у вас нема мережі і ви хочете зимову генерацію, то тих сорок кіловат годин, які ви за зиму втратите, це одна п'ята вашої генерації на цьому інверторі. Це не жарти. Ось нуль чотириста вісімдесят сім прогрівся, нуль чотириста вісімдесят, нуль чотириста сімдесят дев'ять.
Тобто він зараз включений, в нього інвертор включений, в нього тут є двісті тридцять вольт, він генерує. Тобто це не виключений інвертор, це включений. Так само, як ідея. Але коефіцієнт корисної дії, подивіться. Тобто це я нікого не дурю, я сам не знав. Я чекав, що буде менше, я чекав, що буде сім ват. Але сім ват це не на цьому інверторі. І в нього також є режим, можна йому виставити режим, коли він буде тягнути менше, але тоді там питання з синусоїдою. Тим не менше, ось його споживання. Дякую за увагу.